Всім привіт! Вітаю всіх себе на каналі. Мене звати Ірина. І пропоную вам тарогороскоп для Скорпіона на лютий 2023 року. Будемо дивитись основні події лютого місяця на колоді, перепрошую, колоді Телема Ленорман. Подивимося, яка буде сама визначна подія. Колоди у мене готові, тільки перемішую для, скажімо так, для більшості. Попросимо підказку у Арканум Таро. Можливо, вони нам дадуть підказку, чого іменно це буде стосуватися. Так. І також ще одну підказочку попросимо у італійських сібіл, які дуже люблять багато говорити і дуже люблять підказувати. Ну що ж, скорпіони, приступаємо. Що ж буде у лютому 2023 року? Змія. Так, тут може бути суперниця, тут може бути якісь недоброзичливі люди, а може бути, вам потрібно буде проявити розум, так як змії. Зараз подивимося, подивимося, подивимося. Цікаво, цікаво. Що ж це в нас буде стосуватися? Що нам підкаже Арканум? А Арканум нам підказує, що вам треба буде проявити розум, не тратити багато грошей. З розумом тратити гроші. Це йде, скоріше за все, як попередження. Тому що от вам потрібно проявляти розум, з розумом тратити свої гроші, тому що у вас можуть бути недоброзичливці. І це може відбитись на ваших стосунках, на вашій фінансовій ситуації, перепрошую. Зараз подивимося, що нам ще захочуть сказати сібіли, ще якусь можливу підказочку. Так, підказочку дають сібіли: не тратьте гроші, тому що може бути втрата. Прибережіть, скорпіони, прибережіть в лютому місяці, скажімо так, ваші фінанси для кращих часів. Я не кажу, що нічого не купляйте прям так, але якщо тратите гроші, тратьте з розумом. Ось така вам підказочка, скорпіони, на лютий 2023 року. З вами була Ірина і всього найкращого.